Так, ось ще інструкція для орг продовження реєстрації учасника, який приїхав на майданчик. От він зайшов в кабінет учасника, заповнив анкетку, зайшов на сторінку подати заявку на офлайн змагання. От в нього є тут можливість ще подати вісім хвилин, подати свою заявку. Він подає свою заявочку. От, відповідно, тепер треба. Тепер далі організатор заходить на свою сторінку провести реєстрацію учасників. От, у нас тут має з'явитися ось цей учасник, який тільки що на майданчику подав свою заявку. Ми маємо швиденько це все перевірити і підтвердити. От. Далі ми починаємо реєструвати учасників на змагання вже безпосередньо, тих, хто приїхав. Тож ми маємо тут подивитися, чи все окей, стартовий номер, якщо в нього від, щоб в нього відповідав тому, що наклеєний на мотоциклі. Ми його реєструємо. Учасника зареєстровано. Якщо у учасника немає ніякого стартового номера, він перший раз у нас тут приймає участь, да, це новачок, ну, ми йому якийсь там маємо видати номер. Видали, зареєстрували цей номер сюди, реєструємо цього учасника вже з стартовим номером. От, і таким чином треба всім це зробити, зареєструвати учасників. Окей. Так, і відповідно учасники можуть тепер в себе на сторінці змагань Мотоджимхани, загальна публічна сторінка тут, вони будуть бачити, тут внизу є блок учасників, от, вони будуть бачити, що їх вже зареєстрували. Вони зареєстровані на, на змагання. От. Так, зараз пауза. Так, ще інформація. Якщо намагатися зареєструвати учасника, у якого немає номера, буде помилка. Казати про те, що треба ввести стартовий номер. Якийсь номер вводимо, зареєстрували. Окей. Так, декілька учасників я залишу не зареєстрованими. Ну, будемо вважати, що вони не приїхали на майданчик, не з'явилися. Так, все, я всіх зареєстрував. Зараз треба дочекатися часу завершення реєстрації.